І на зв'язку з нами вже є Дмитро Швець, правозахисник, адвокат Ірини Фаріон. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ми би хотіли з вами поговорити про великий збір на дрони, який ви разом з Іриною Фаріон організували. Але спочатку запитаю вас про те, що вам відомо про це жорстоке вбивство, можливо, трохи більше, бо в останні місяці й тижні ви були якось так більше з Іриною Дмитрівною поруч у зв'язку з роботою, у зв'язку з судами, я так розумію.
Так, дійсно, ми останні тижні були досить часто разом у зв'язку з організацією питання по збору, у зв'язку з питаннями по нашій судовій справі, яка фактично була завершена, однак ми готувалися, можливо, і до подання касаційної скарги зі сторони політехніки. На жаль, але жодних якихось таких ознак того не було. Тобто не було якихось пересторог Ірини Дмитрівни і того, що має статися така біда. Щодо інформації по вчиненому злочину, на жаль, жодної додаткової інформації, ніж та, яка міститься, розміщується в засобах масової інформації, доступна публічно, я повідомити не можу. Але дійсно мусимо констатувати, що час грає не на нашу користь, оскільки з кожним днем, коли злочинець, вбивця не знайдений, це, звичайно, впливає на подальшу можливість там роздобути належні докази, а відповідно злочинцям надає час для того, щоб такі докази зникли.
От я якраз хотіла уточнити, що на п'яту добу поліції не вдається спіймати виконавця вбивства. І які загалом перспективи справи, якщо так?
Звичайно, що ми в такій ситуації, що повинні вірити в те, що правоохоронні органи все ж таки зберуться і використають всі можливості для того, щоб знайти вбивць. Однак ми також маємо розуміти, що вони опрацьовують і величезну кількість інформації, яка це і записи з відеокамер, тобто і інші оперативно-слідчі дії, які ними проводяться. На це все, звичайно, потрібно час, але разом з тим ми повинні розуміти, я вже повторюся, що час грає не на нашу користь. Тому віримо наразі в те, що правоохоронним органам вдасться все ж таки знайти якісь такі зачіпки і все ж таки знайти вбивцю.
Неймовірні драми трапляються в житті. От, власне, ще минулого тижня, також у вівторок, ми з Іриною Фаріон оголосили про великий збір на дрони для військових і говорили з нею про це у студії детально. А вчора з Іриною Дмитрівною попрощалися. Ну, але збір не зупинився. Яка зараз ситуація?
Так, ми минулої неділю 14 липня записали власне відео біля пам'ятника Степана Бандери. Це з метою збору коштів для наших захисників, з метою збору коштів на FPV-дрони. Ми прозвітували про те, що на кошти, які були отримані як середній заробіток за час вимушеного прогулу, були вже придбані дрони. І ми вирішили, ми розуміли, що цих дронів досить мала кількість, і розмір середнього заробітку є досить незначним, як для професора. В цілому це окрема вже проблема з оплатою праці. Але нами було дійсно на 15 липня фактично оголошено великий збір на дрони. Звичайно, що ми не хотіли б, щоб такою ціною відбувся, там так швидко закрився цей збір. Ми розраховували, що це буде тривалий процес, ми будемо записувати відео, ми будемо... Ірина Дмитрівна у своїх на YouTube-каналі до кожного запису обіцяла, що буде долучати інформацію про збір. І ми, власне, той тиждень і планували, як нам правильно працювати по збору, щоб зібрати кошти. Так, ціною такої трагедії цей збір закрився набагато швидше, і що для нас цінно, це те, що цей збір вдалося закрити по сумі до того моменту, коли Ірину Дмитрівну поховали, до того, фактично тоді, коли вона була ще з нами. І вже після похорону, звичайно, що небайдужі люди продовжили долучатися до збору. Станом на зараз, тобто це на Монобанку зібрано більше 1 мільйона 100 тисяч гривень. І також ще є збори на PayPal, ну, які потрібно підрахувати. Тобто ці всі кошти ми з донькою пані Ірини там визначимо правові механізми з метою якнайшвидшого там доступу до них, тому що банка відкривалася саме на ім'я Ірини Дмитрівни, це на її рахунок, і ми вирішили все ж таки не змінювати монобанку, там не перекидати збір там на мене або на ще когось іншого, тому що це символічно було її бажання долучитися до такого збору, це було її бажання надати нашим захисникам додаткові способи для того, щоб кількість ворогів зменшувалася на Україні і нам дозволяла боротися з ними. Та тому банка не змінювалася.
Це дуже символічно, що навіть після смерті Ірина Фаріон нищитиме ворога дронами. Скажіть, чи є якісь конкретні підрозділи, куди хто отримає ці дрони, чи це ще не визначено?
Ми наразі збираємо запити від тих, кому це дійсно буде потрібно. Звичайно, що пані Ірина, вона частину коштів, і це вже власне погоджено з підрозділами «Свободи», будуть передані туди. Хлопці вже надіслали нам специфіку дронів, FPV дронів, які потрібно закупити. Відповідно, ми зараз намагаємося якнайшвидше скомунікуватися з виробниками для того, щоб FPV-дрони якнайшвидше опинилися на передовій і нищили ворога чим пошвидше. Тому, ну і звичайно, що зараз з волонтерами визначаємося, кому потрібно такі FPV-дрони в тих найгарячіших точках, які зараз мають місце.